З губками, шампунями і тазками в руках пішли дівчата в бій за гарячу воду. Душ у київських гуртожитках лише холодний, тож з таким самим успіхом можна скупатися й у фонтані на Майдані Незалежності, вважають активістки. Роздяглися до купальників, одяг та білизну порозвішували на деревах і гайда в фонтан. Студентки запевняють, акція вельми серйозна, адже через відсутність у крана гарячої води страждає не лише гігієна, а й навчання.
Коли в тебе сесія, коли в тебе гарячий період, в гуртожитку вимикають гарячу воду. І це дуже є дискомфортно, плюс до того там часто додаються ремонти насправді, фарбування стін, пилюка промислова. Це дійсно нестерпно, і в той час в тебе сесія.
Ми будемо звертатися до «Київенерго» завтра з відкритим листом, пропонуючи їм е, зробити графік відключення води під час профілактики біжнучки. Хочу сказати, що символ сьогоднішньої акції є вантус. Як, як ви знаєте, цей предмет використовують для того, аби чистити труби, які забилися. І ми хочемо сказати, що зараз в комунальній сфері в Києва зараз стільки проблем, щоб де б знайти такий великий вантус, аби викачати всі ці проблеми.
Панянки хлюпочуться та позують перед камерами, натомість сміливих хлопців, які б наважилися залізти у брудну воду, не знайшлося. Переважно вони лише тішаться видовищем. Інші ж глядачі обурюються і радять активісткам протестувати у Дніпрі.
Мені не подобається, що у нас постійно вода, а тут роблять отаке. Пар, парнуха, оце зачем це знімати? Де вас немає? На Лук'яновці? Ну, неділю.
У нас, у нас теж нема новин.
Холодна вода. Ви на газі нагріли, помились і все, нема проблем, правильно?
Да. А студентів, яких тисяча, ви розумієте, що вода не доходить на верхні поверхи.
А ви в Донецьку не жили? Там взагалі води нема, по часах вода.
Отам зжирають мільйони, за щось воюють, за щось борються, а елементарного в Києві, що починається літо, немає води, щоб прийти під душ і вдома помитися. Елементарно. Оце форма протесту. Прекрасно, молодці дівчата.
Рушники на головах, мокрий одяг та розтрощені тазики. Такі наслідки купання у фонтані. Всі учасниці – члени новоствореної громадської організації «Дівчат Києва». Це вже друга жіноча акція. Нещодавно вони роздавали усім пасажирам метро цукерки, щоб підвищити їм настрій. Сьогоднішнім протестом розважали передусім самих себе.
Гарний настрій людям, подивіться, як вони всі на нас дивляться, вони всі нами захоплюються. Куди я зараз так піду? Ну, спочатку, я думаю, я трошки підсохну, а потім вже зайду в метро і поїду додому.
Ольга Петрів, Максим Шинкаренко, П'ятий канал.